Так, у мене було багато ідей, вони все залишаються щодо блогів, але враховуючи, що інформаційний простір ближче до п'ятниці говорить лише про Аляску, та й в принципі очевидно, що це подія номер один, то оминути цю проблему я не можу. Тож сьогодні ми поговоримо про моє суб'єктивне ставлення до цієї події, очікування сценаріїв і аргументи. Це точно не буде відео, де я вам буду переказувати новини, які ви можете прочитати в будь-якому іншому ресурсі, і особливо не буду цитувати все те, що сказав Трамп, чи Макрон, чи хтось інший, тому що це, м'яко говорячи, не має великого сенсу. А скоріше це буде відео, яке я спеціально хочу запустити буквально за день до цієї зустрічі з конкретними наборами аргументів, моєю позицією, моїми очікуваннями, і ви спокійно зможете буквально через день перевірити, наскільки я вгадав і правильно оцінив інформацію. Тож сьогодні ми будемо говорити, як то б не хотілося би, але про зустріч Трампа і Путіна. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Отже, коротко, 15 серпня в місті Анкоридж, це, до речі, достатньо маленьке місто, приблизно на 300 тисяч людей, але найбільше на Алясці, відбудеться зустріч двох лідерів країн. Це Дональда Трампа і очільника ворожої для нас країни Володимира Путіна. Це буде їх перша зустріч в каденції Трампа і достатньо, напевно, велике виключення в принципі з відсутності будь-яких зустрічей з поважними людьми у Путіна. Це він перший раз виходить з ізоляції, тим більше їде в Сполучені Штати. Я абсолютно не хочу зараз витрачати час на те, щоб пояснювати, що було до цього, хто що заявляв, які делегації будуть. Мені здається, це не має значення. Я хочу дуже сухо в цьому відео поговорити з вами про те, що нам треба очікувати, які вводні є, і, скоріш за все, чим це все закінчиться. Отже, якщо дуже суб'єктивно, але так само сухо розглядати цю зустріч, то давайте почнемо з передумов до її початку. У Росії був ризик отримати санкції від Сполучених Штатів. Сполучені Штати почали перші ці кроки робити. Потім, відповідно, Віткофф поїхав до Москви, і далі була призначена зустріч 15 серпня на Алясці між Дональдом Трампом і Путіним. Там є багато заяв з обох сторін, які умови, що там буде далі. Я абсолютно переконаний, що зараз ці заяви не мають жодного значення. Але якщо дуже сухо подивитися на ситуацію, то по факту ця зустріч відбувається, коли абсолютно немає тиску Сполучених Штатів на Росію, ну, тобто у них немає великої переваги, щоб якимось достатньо великим і швидким рішенням завалити російську, наприклад, ту саму економіку. По факту вже півроку немає жодних дій реальних по санкціям від Сполучених Штатів по відношенню до Росії, навіть те, що було по Індії, це ж з відкладеним періодом і, очевидно, воно не буде запровадження. Немає величезної поставки зброї в Україну, тобто, щоб Росія якось боялася, що зараз Україна буде їх мочити томагавками. І, відповідно, навіть по економіці у Росії не так все погано, вон ціни на нафту, в тому числі на цих фоні новин, пішли вниз, але все одно залишаються достатньо високі. Тож, я переконаний, що ця зустріч не має принести хоч якогось суттєвого результату, хоча б через те, що у обох сторін не сильно є як друг на друга тиснути чи про що велике домовлятися. Тут я зроблю певне виключення, що все ж таки це може бути зустріч не тільки про Україну, хоча це заявлено одне із головних тем, а і про так звані двосторонні інтереси цих країн. Ну, та ж сама Арктика, питання Арменії, Вірменії і Азербайджана, питання Ірану і все інше, що вони там можуть обговорювати. Але ще раз я переконаний, що сильної переговорної позиції між країнами і, в принципі, немає по вище згаданим аргументам, і це важлива штука для того, щоб одразу наше очікування по цим перемовинам знизити майже до нуля. Тепер друга складова. Зараз в Сполучених Штатах є дві внутрішніх події. Подія номер один – це великий скандал з так званими документами чи файлами Епштейна щодо малолітніх, сексуального насилля чи використання їх, і, відповідно, чи долучений, чи не долучений до цього, в тому числі президент Трамп.
Це історія важлива для нього, тому що вона дуже сильно б'є якраз по мага-сегменту, яка є кором його виборчого, в принципі, ядра і так само є важливою частиною для республіканців. Чому це зараз важливо, начебто ж Трамп переобрався і вже переобратися не буде? Тому що у них зараз з осені починається виборча кампанія до так званих midterm election, де буде знову переобрано весь склад Палати представників і 1/3 Сенату. І відповідно, якщо республіканці не покажуть гарний результат, то Трамп може втратити підтримку Конгресу. Ну а далі, що з цим буває, ви вже бачили на прикладі Байдена, Обами та і того ж самого Трампа. Тож, я щиро переконаний, що ця історія в тому числі відбувається з зустрічю для того, щоб якось змінити їх внутрішню адженду. Тепер пункт номер 3. Що у нас є з сторони інших партнерів? Всі ці зустрічі в 13 числа президент Зеленський літав до Берліна, де було багато дзвінків, в тому числі з Трампом і іншими європейськими лідерами. Сьогодні, 14 числа, він перебуває у Великій Британії. Я переконаний, що ви всі бачили там мільйон дзвінків. Моє особисте враження щодо цього, що європейці просто намагаються мінімізувати ризики від того, що Трамп може заявити чи погодити на своїй зустрічі з Путіним. Чогось більше я не очікую, мені здається, всі намагаються зменшити його якби розрахунки і для того, щоб Трамп сказав, що ось дивіться, я би хотів би укласти мир, а ось тут європейці і інші партнери мені не дають. Я не вірю в те, що Трамп особисто готовий все здати, в тому числі і Путіну, хоча б тому, що виборці в його, в тому числі в Америці, не люблять Росію. Так, вони, м'яко говорячи, і не сильно люблять Україну деякі, але точно Росія з часів Холодної війни не є чимось добрим, тож Трамп просто не може собі дозволити бути якби дуже сильно позитивним, тим більше ось в такій події щодо Путіна. Нагадаю, в Америці починається їх внутрішня кампанія, і, відповідно, це, важлива історія для нього, для того, щоб не втратити обличчя, тож він буде показувати себе мачомена навіть порівняно з іншим таким же мачоменом, якого вважають цього шизофреніка в Російській Федерації.
Що ще, я думаю, треба зрозуміти до того, як ми перейдемо вже по очікуванням, що, очевидно, по останнім заявам Трампа щодо всіх цих Beautiful Ocean доріг, які могли призвести російську армію за 4 години чи 4 дні до Києва і всіх інше, що у нас абсолютно провалений американський трек. І, на відміну, на жаль, від ворога, ми не сильно доносимо до Трампа інформацію. Я сподіваюся, що це не сильно зараз вплине, і, знову ж таки, наші європейські колеги за останні дні допомогли якось змінімізувати очікування по ризикам, але, ну, в даному випадку це, очевидно, погано. І якби з цієї точки зору теж треба перемовно оцінювати, що, на жаль, але ворог достатньо швидше і більш ефективніше доносить свою позицію до вух Трампа, навіть попри абсолютну ідіотськість цих позицій, ніж ми. Тож, відповідно, щось там буде йому навішано, за що знову доведеться відповідати разом з нашими європейськими партнерами. Отже, на цьому я передумови, сподіваюся, закінчив. Ще раз, відео я пишу достатньо і структуровано для того, щоб ви, ну, якби потім погодились з цими аргументами і висновками, або не погодились. Далі перевіримо по результатам. Тепер я хочу вже повернутися до самого предмета перемовин, яким, очевидно, з двох сторін була заявлена війна, яка зараз відбувається у нас. А пункт номер перший. Давайте говорити відверто, що жодної нової позиції від цього шизофреніка Путіна ми не почули. Тобто все, що зараз викинуло, очевидно, з боку російської сторони на шпальти і їх РосЗМІ, і іноземних ЗМІ, з посиланням, знову ж таки, на російську сторону і іноді на американську, це все вже обговорювалось, звучало раніше і є неприпустимо для України. В принципі, нічого нового ми не почули, просто трохи інших формулюваннях. Але в цілому ми все це вже чули. І головний висновок з всіх цих пропозицій, що по факту наш ворог ніяких поступок і тим більше якихось нових водних не пропонує. Є по факту про умови, які, ну, так чи інакше, рівнозначні до повної капітуляції нашої країни, на що, очевидно, ми не підемо. І я тут переконаний, що навіть ризику якогось такого немає, що хтось у нас може на це погодитись. У Путіна і далі вже заявлена мета – це контроль над всією територією України, в тому числі політичний контроль, а не тільки за окупованими територіями, чи навіть ще не окупованими територіями, але на які вони претендують. У Трампа, на жаль, <laughs> є інша мета, яка передбачає Нобелівську премію і її отримання. На жаль, ось тут ні у кого із двох сторін немає мети завершити на справедливих вимогах і умовах нашу війну, яка відбувається на нашій території, за яку гинуть наші люди і за яку, відповідно, ми більше переживаємо, ніж цих два пана. Я не вірю, що Трамп буде відстоювати українські інтереси в якийсь із способів, але я вірю, що він не хоче, щоб ця подія стала для нього якоюсь публічною катастрофою, і тим більше отримати критику від своїх інших партнерів. Тож, слава Богу, я думаю, що вони за ці декілька днів ризики зменшили. Тепер, що я бачу як ризик? Це те, що після зустрічі може бути якась умова чи домовленість, вона буде усна, яка може бути, очевидно, відкинута дуже швидко Україною і партнерами, а Трамп може це дати, знову ж таки, емоційну реакцію, як ми вже бачили, в тому числі припинення поставок зброї чи навіть обміну даними. Чи допускаю я цей ризик? Так. Чи вірю я, що він достатньо ймовірний? Ні. Після всіх цих заяв про чудові перемовини з європейськими партнерами, мені здається, вони цей ризик значно зменшили. Тепер щодо обміну територіями. Я вважаю, що цей термін, в принципі, в цьому контексті використовується абсолютно неправильно. Тому що обмін територіями – це коли дві сторони міняються якимись територіями. В даному випадку, наскільки я прочитав і зрозумів, мова йде про те, що ми обмінюємо свої території на свої території. Ніяким обміном територій це назвати не можна. Нам не видають якусь частину Курська чи Таганрог, чи щось подібне, нам віддають наші ж території. Це номер один. По-друге, давайте говорити відверто, тут, очевидно, навіть по обміну в такому територіями України на територію України виглядає це достатньо трагічно, тому що по факту нас просять відійти від 30% достатньо укріпленого, закріпленого Донбасу і віддати щось, що ще Росія навіть не захопила, а погрожує захопити. Я абсолютно не вірю в навіть теоретичну можливість, що це такий хитрий ход, а потім вони віддадуть частину з окупованого Запоріжжя чи Херсону, ну, тому що, очевидно, Росія не підпустить нас швидко до Азовського моря, інакше ми будемо добивати їх логістику, в тому числі в Криму, або тим більше не віддасть сухопутний коридор, в який вони за рахунок окупованих наших територій пробили до Криму. Тож, ну, якби на цьому обмін, в принципі, можна вважати і не треба навіть обговорювати. Я окремо, ну, просто зазначу про Конституцію і те, що я просто не уявляю, хто в Україні може на це погодитись, але, ну, навіть от з точки зору перемовин про території, мені здається, достатньо очевидно, що тут їх і не бути не може, тому що, ну, сторони, якби, і позиції сторін, вони просто не зводяться до одного знаменника. Тепер щодо наявності угоди. Тут я теж переконаний, що ніякої письмової чи детальної угоди не буде. Хоча б через те, що всі ми бачили, як швидко ці зустрічі призначались, відповідно, ну, там не було ніяких місяців підготовки дипломатів, міністрів, лідерів держав, ніякого юридичного процесу. Відверто, ніхто не знає, що там буде. Тож я більш ніж вірю в те, що там, в принципі, нікого документу чи навіть однієї сторінки документу не буде. Щось може політично бути заявлене, мало ймовірно, але може, але ніякого документу, який ось буде як угода підписана двома президентами, я переконаний, що ми цього не побачимо. Плюс, ну, знову ж таки, давайте говорити відверто, якщо навіть би теоретично щось таке було, то воно ніякої юридичної сили для України не мало б, тому що Україна на зустрічі не буде, і це, я вважаю, в даному випадку в всьому цьому контексті і всьому заявами, які ми звучали, може і не найгірша ситуація, краще нам не бути якби поруч тих хлопчиків, яких покличуть потім подивитися, як ці дві країни підписують угоду і вирішують нашу долю. Ні, дякую, ну там вже якось це переживайте все без нас, і ми на це не погоджилися. Тепер головне, які сценарії я бачу для нас по результатам 15 серпня. Якщо коротко, як ви зрозуміли, напевно, з моєї позиції і відео, я очікую рівно нічого. І мені здається, що це буде найкращий сценарій. Тобто, коли ця зустріч відбудеться без конкретного результату і без якихось великих сподівань на її продовження чи якісь перемовини. Чому? Тому що далі, ну, очевидно, хоча б Сполучені Штати не будуть робити ситуацію гірше, щось продавати, в тому числі і за рахунок європейських грошей, давати розвіддані і, можливо, відволікуться на якусь іншу проблему, наприклад, знову Газу і Ізраїль. Є, звичайно, оптимістичний сценарій, що Трамп з Путіним посвариться, і буде як в Сінгапурі з Кім Чен Ыном, і буде там величезний тиск санкційний і все таке на Росію. Коротше, стане таким щирим проукраїнським президентом Сполучених Штатів, але я, пробачте, в це абсолютно не вірю, і мені здається, що у Трампа немає на меті якраз там рознести Путіна. Є поганий для України сценарій, назвемо його третій, це коли все буде навпаки, що вони там обнімуться, щось підпишуть чисто церемоніально, і, відповідно, буде все погано, будуть на нас тиснути. Але мене тут заспокоює позиція наших партнерів європейських і позиція озвучена тим самим Трампом до цього, що не виглядає так, що у них є зараз підготовка до такої історії, ну, відповідно, та й можливість у нього далі тиснути не так вже багато, в тому числі на Україну. Що, мені здається, буде, ну, скажімо так, не середнім сценарієм, але я б на нього ставив як найбільш реалістичним. Це по факту сторони поговорять і домовляться домовлятися. Далі Путін, у якого, очевидно, є дві мети від всієї цього дійства і зустрічі. Це перше – затягнути час, друге – сфоткатись з Трампом та ще й на території Сполучених Штатів. Відповідно, він скаже, ну окей, давайте тепер сторони на технічному рівні будуть передомовлятися, відправить знову там Мединського чи когось того до Ердогана чи до Саудівської Аравії. Трамп скаже, ну окей, домовляйтеся, теж дасть ще черговий дедлайн, вже фінальний, фінальний на 30, 50, 100 днів, і ми знову повернемося до ситуації, яка була в травні, де ці перемовини по факту не завершуються нічим, але Трамп і в тому числі Путін демонструють свою намагання хоч якось там щось миру наладити, чи як вони це назовуть. Ну, коротше, це внутрішня їх адженда і внутрішній піар, який ніякої реальності до, по факту, військових дій в Україні не має. Я не виключаю, що буде якесь тимчасове перемир'я, яке буде достатньо часткове. Ну, наприклад, знову оголосять енергетичне перемир'я чи по воді, чи навіть по цивільним об'єктам. Але, ну, давайте говорити відверто, ми та і не сильно вірили в попереднє перемир'я, та і бачили, як воно порушується. І, ну, ще раз, це просто буде затягування часу з боку Путіна для того, щоб далі продовжувати війну і, відповідно, затягувати і хороводить Трампа.
На цьому, напевне, я відео буду завершувати. Тож, я, якщо підсумувати всю аргументацію, яку я спеціально вам розписав достатньо детально і структуровано, вважаю, що передумов для того, щоб щось там вийшло, немає. Якоїсь підготовчої роботи там теж немає. Скоріше за все, за цей тиждень наші партнери і всі інші, хто долучалися, зробили так, щоб найбільші ризики, що там Трамп прям всіх здасть, теж, думаю, сильно мінімізували. Найбільш реалістичний варіант, що домовляться, домовлятися далі, і знову почнеться цей безкінечний процес перемовин в Туреччині, який нічим не закінчується. Менш ймовірне це, що буде якесь дуже символічне перемир'я частково. Ну і два сценарії, один дуже оптимістичний, дуже песимістичний, я не розглядаю як достатньо ймовірними. На цьому, в принципі, все. Я думав вам записати ще частину, що готово прийняти парламент, що ні, з того, що домовиться, але потім зіткнувся з тим, що це настільки теоретична історія з багатьма водними, що просто заслуговує конкретне відео, коли буде конкретні якісь пропозиції. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами і до нових зустрічей.